У Дніпропетровську покажуть понад півтисячі монет, які свідчать про давні торговельні відносини на території нашого краю. Їх знайшли у селищі Шевченко, недалеко відомих розкопок Новобогородицької фортеці. Згодом монети стануть частиною постійної експозиції в одному з етнографічних музеїв області. Докладніше далі.
п'ятсот тридцять три монети, знайдених у селищі Шевченко, показує засновник і директор етнографічного музею Хреста, що розташований на козацькому хуторі Галушківка, Віктор Векленко. Гроші датовані переважно п'ятнадцятим-шістнадцятим століттями, і в цьому їхня цінність, переконує історик.
Копійки і денюжки Івана Грозного, Федора Іоанновича, Бориса Годунова, Федора Романова, Олексія Михайловича і, зрозуміло, Петра Першого, їх, їх найбільше. Люди жили тут дуже заможно. Тобто в одному скарбі, з якого збереглося п'ятдесят шість монет, було п'ятсот копійок. Це п'ять рублів. Це скажені гроші часів раннього Петра Першого.
Знайдені монети переважно срібні, деякі з них з дірочками. Це говорить про те, впевнений Віктор Векленко, що ними нагороджували. Вони були своєрідними медальками, які люди носили на ланцюжках або ж пришивали на шапки. Знайдені монети свідчать про давні торговельні стосунки на території сучасної Дніпропетровщини.
Ми бачимо, що наш Дніпропетровськ заснований набагато давніше. І за нумізматичним матеріалом, і за натільними хрестами, і за торгівельними пломбами. Ми можемо чітко казати початок шістнадцятого століття. А є така гарна точка зору, скажімо так, це її висуває і Олег Репан, і низка інших колег. Дата заснування нашого міста може спокійно бути визначеною на тисяча п'ятсот двадцять четвертий рік.
Ці монети історики хочуть показати в різних куточках області, наприклад, возити експозицію у школи. Крім того, з літа вона має стати постійною в етнографічному музеї Хреста. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.